Привіт! Сьогодні поговоримо про важливе.
У кожного з нас є свої слабкості, які по-різному відображаються на нашому способі життя, здоров'я і соціальному стані. Деякі зі слабкостей переходять на шкідливі звички, що не несуть нам і навколишнім нічого позитивного.
А ви знали, що найбільш поширеними шкідливими звичками є куріння, алкоголізм, наркоманія, а також такі соціально шкідливі звички, як сучасна ігроманія, шопінгоманія, кофеїн тощо. Хоча, кажучи про кофеїн, можна й посперечатись. Одні не сприймають його як згубну звичку, інші ж вважають пристрасть до кави наркоманією.
Деякі шкідливі звички, наприклад, наркоманія, не прощають навіть одного єдиного разу вживання згубної для організму речовини. Тому варто гарненько подумати, перш ніж вступити на таку доріжку, з якої вже неможливо буде звернути.
Звідки взагалі беруться шкідливі звички людини і для чого вони їй? Деякі з нас вважають, що куріння допомагає розслабитись і зняти стрес, зайняти якесь особливе становище в суспільстві. Так вважається у підлітків. Але за все це доводиться платити своїм здоров'ям, від якого залежить наше майбутнє і здоров'я наших дітей.
Покурити за компанію з друзями і виглядати при цьому крутіше – ось на чому ґрунтуються шкідливі звички молоді.
Але насправді крутим є той, хто має силу волі відмовитись. Адже життя без шкідливих звичок – це головна складова нашого майбутнього.
Шкідливі звички ведуть до соціального падіння людини, як наркоманія, так і алкоголізм. Здатні за 2 секунди занапастити життя. Людина просто перестає бути собою. Це вже не людина, це тварина, що задовольняє лише свої потреби.
Вирватися з утвореного замкнутого кола і жити без шкідливих звичок буває дуже складно, якщо взагалі це можливо. Потрібно постійно працювати над собою, знаходити собі інтереси, які виховують гармонійну здорову особистість.
Борімося за те, щоб наше покоління, щоб наші діти і онуки жили у здоровій країні. Адже що може бути дорожчим за здоров'я? І ніякі гроші не врятують, ніякі задоволення не стануть радувати, якщо ми будемо відчувати постійні проблеми зі своїм здоров'ям.